Давайте почнемо цей випуск із запитання. Як часто ви обновляєте свою техніку? Коли вона стара і не включається? Чи тільки коли вона починає глючити? Особисто я для себе прийняв золоте правило: чисти техніку візуально і на програмному рівні. І обновляй в тому числі. І вона в тебе відслужить набагато довше, чим ти думаєш. Розкажу чого. Так, дивіться. Якщо з візуальною частиною зрозуміло те, що чистити від пилу і міняти хоча б один раз на рік термопасту, і чистити кулера, бо через них проходить кардинально все повітря, то на програмному постають такі питання, як яку програму, а навіщо за неї платити? І я скажу Avast. Але не як антивірусник, а як програма, яка слідкує та обновляє ваші драйвера і допомагає вашій техніці бути довше на плаву. Avast був прикладом програми, яка обновляє драйвера. Тут може бути будь-яка програма, я навожу приклад на ній. Avast – чеська транснаціональна корпорація, що розробляє програмне забезпечення в галузі інформаційної безпеки. Коротко кажучи, Чехія дуже сильно допомагає нам у цій війні, незважаючи на те, що вона маленького росту, тільки чого стоїть ігра Factorio за десять тисяч камінчиків. Avast надає багато продуктів для покупки на деякий термін. Це від безплатних версій на п'ятнадцять або шістдесят днів, і також до платних, які можна оформити на пару років. Але нас цікавить конкретно одна програма. Я, звісно, рекомендую купити готові конфігурації, до яких входить багато продуктів, але хочу розказати про одну програму, яка ну дуже потрібна власникам Windows. Це Avast Driver Update, який забезпечує стабільну роботу комп'ютера та додаткового обладнання. Тому цю програму можна придбати тільки для одного пристрою, але у вас є логін і пароль, який можна вводити на інших пристроях, обновляти і знову виходити, і мати оновлені драйвера. Жах! Цей баг потрібно пофіксити. Або взагалі бути однооким піратом. Нам дуже сильно повезло те, що ми з України, а для українського ринку програми дуже дешеві відносно інших країн. Перевірив я ціни для інших регіонів і помітив те, що для України це буде вісім євро за рік, а в інших більше сорока. Що представляє собою ця програма? Вона сканує ваш комп'ютер на драйвера, процесора, мишки, вайфай модуля, мікрофонів, відеокарти і навіть ю ес бі вході. Одним словом, економить вам дуже багато часу і слідкує за вашими обновами.
До цього користувався оновленням від Windows, але там в основному оновлення для Windows самого. Бо після сканування цієї програми в мене ще скачало двадцять два драйвера. І це з дев'яноста восьми наявних. І це за вісім євро в рік. От дивись, розкажу дуже просто. Конфігурацій може бути мільйон. Я наведу один з них. У вас ноутбук Lenovo, Dell або H P, де є Windows. Мишка Logitech, відеокарта Nvidia, роутер T P-Link, вставлений процесор A M D або Intel. І це може бути будь-що, кардинально будь-яка конфігурація. І за кожним драйвером вам потрібно слідкувати. Рекомендую також чистити кеш браузера, непотрібні системні файли, але це вже особисто вам самим рішати. Особисто мене вже задовбало мати до кожного пристрою свою програму. А особливо коли у вас комп'ютер і у вас десять програм, бо десять різних комплектуючих. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай!